Шановні депутати, запрошені. У Мізоцькій селищній раді восьмого скликання згідно загального списку 19 депутатів. Прибуло на пленарне засідання 66-ї позачергової сесії селищної ради 15 депутатів. Запрошених четверо. Всього прибуло 19 чоловік. У відповідності до статті 40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму є. В кого які будуть пропозиції щодо відкриття пленарного засідання? Розпочати. Є пропозиція пленарне засідання сесії селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб пленарне засідання 66-ї позачергової сесії Мізоцької селищної ради 8-го скликання відкрити, прошу голосувати. Хто проти? Утримав? 16. Вибачаю, 16, да, 16 депутатів. Для роботи пленарного засідання потрібно обрати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції до кількісного і якісного складу комісії? Три чоловіки конкретно. Пропозиції. В кого які пропозиції є до складу комісії?
Три чоловіки.
Три чоловіка конкретно. Кажіть, хто? Хто ще в нас не був? Білінський Петро Михайлович. Хто ще? Нечипорук Володимир. Третій. Лахман Наталя Миколаївна, вона мусить їх розказати, що, куди і до чого. В кого які будуть ще інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб Лахман, Білінський і Нечипорук, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Прошу лічильну комісію зайняти своє робоче місце. Наталя Миколаївна розкаже, що, куди і до чого. Направить на шлях істини.
Зараз моралі етику проведемо. Зараз, хвилину. Так, хто в нас голова?
Я.
Так, мені треба гарно, бо батькові
Скромний чоловік. Я голова.
Нечипорук Володимир. Не пишеться, так? Не. Чекайте, гарно написати. Не. Пишеться. Чоловік у нас Білінський Петро. Головою обрати. Нема заперечень? Не.
Рука. По віку хто з вас? Володимира, як по батькові, Васильовича, секретаря да, Лахман, перепрошую, Хай всі читають. Миколаївна. Так, головою
Можете покурити, ми будемо довго.
Нечипорука.
Наталія Миколаївна.
Володимира секретар. Хто буде з вас читати? Я буду писати. Заступник голови Білінський.
Читай там 10 питань.
На Так, Нечипорук розписується.
Розпустили його.
Так.
2,5 роки.
Раз обралися, терпіть, правда, Білінський, будь ласка. Ось тут. Так, є, все добре, все добре. Так, дивіться, питання переді мною. Я все пишу, все уточнюю, все. Так, тепер перше питання. Зараз буде так. Читаєте з місця. Так. По підписах видно, хто є.
А, да.
Так. А ви контролюєте, щоб ми гарно все писали. Читайте протокол. Все підряд, що написано. Можна?
Протокол номер 1. Засідання лічильної комісії. Пленарного засідання 66-ї позачергової сесії Мізоцької селищної ради.
Так.
Так, що там, постановили зразу що?
Так. Присутні члени
Присутні члени комісії. Нечипорук, Білінський, Лахмач. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами комісії.
Слухаю.
Один слухали. Про вибори голови лічильної комісії. Постановили голову лічильної комісії обрати Нечипорука Володимира Васильовича.
Голова.
Так, далі слухали. Про вибори секретаря лічильної комісії. Постановили секретарем лічильної комісії обрати Лахман Наталію Миколаївну.
Підписи є, все.
Голова комісії Нечипорук, Лахман, Білінський.
Так, все порядок.
Нема доповнень, пропозицій до протоколу? Немає. Хто за те, щоб затвердити протокол комісії, прошу голосувати.
Не смійтеся, буде серйозно.
Так, голосуємо.
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного.
Так,
На порядок денний 66-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання пропонується включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Третє. Про затвердження звіту про виконання бюджету Мізоцької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Четверте. Про утворення місцевої інвестиційної ради. П'яте. Про приватизацію об'єктів комунальної власності. Шосте. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Мізоцької територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році. Сьоме. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної громади Мізоцької селищної ради Восьме. Про внесення змін до штатного розпису ЗДО «Малятко» Мізоцької селищної ради. Дев'яте. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Десяте. Про оплату праці фахівців із супровіду ветеранів війни та демобілізованих осіб при комунальному закладі «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Мізоцької селищної ради. 11. Про затвердження положення про службу у справах дітей Мізоцької селищної ради. 12. Про передачу транспортних засобів з балансу Ступнівського ліцею Мізоцької селищної ради Рівненського на баланс комунального підприємства Мізоцьке ВУЖКГ. Із 13 по 28 земельні питання. Які будуть зауваження чи пропозиції до порядку денного? Немає? Пропонується наступний регламент сесії: для доповідачів до 10 хвилин, для інформації до 5, для виступів до 3 хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний пленарного засідання 66-ї позачергової сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Шановні депутати, перше питання про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Голосуємо.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Янич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук, за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Янич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук, за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Прийнято. Дякую. Переходимо до третього питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Мізоцької селищної територіальної громади. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Янич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук. Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про утворення місцевої інвестиційної комісії.
Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Єнич. Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук. Мороз.
За.
Нечипорук, за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. П'яте питання про приватизацію об'єктів комунальної власності. Даний проект рішення було розглянуто на постійній комісії, спільному засіданні постійної комісії. Є потреба розглядати?
Нема.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Єнич.
За.
Заводовська. Кондратюк. Ой. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук, за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Прийнято. Переходимо до шостого питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич. Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук, за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території міської селищної територіальної громади. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
Рішення прийнято. Переходимо до восьмого. Про внесення змін до штатного розпису ЗДО «Малятко» Міської селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на постійній комісії, спільній постійній комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимошук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 10-го питання. Про оплату праці фахівців із супровіду ветеранів війни та демобілізованих осіб при комунальному закладі Центр первинної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 11-го питання. Про затвердження положення служби у справах дітей Мізоцької селищної ради в новій редакції. Даний проект рішення було розглянуто на постійній комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк.
Ні.
Білінський.
За.
Не приймав участь. А, відсутня.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
Тишкова уже відсутня. Уже з цього питання В.
Уже її не читати.
Так?
Ну, зараз побачите, вони це
Так,
А, Шепельчук.
відсутні. За.
Мгм.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 12-го. Про передачу транспортних засобів з балансу Ступнівського ліцею Мізоцької селищної ради на баланс комунального підприємства Мізоцьке ВУЖКГ Мізоцької селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Ні.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Пропонується з 13 по 19 включно. Рішення про включення до переліку земельних ділянок, вони всі аналогічні. Дані проекти рішення розглядались на постійному засіданні комісії. Проголосувати пакетом. Є якісь хто за те, щоб проголосувати пакетом?
Хто за?
Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до голосування. Проект рішення звучить так: про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди земельних ділянок на аукціоні, надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. 13 рішення буде 0212 земельна ділянка, 14 0257, 15 по селу Цурків, 16 по Мізочу, 17 по Бущі, 18 по Стеблівці і 19 також по Мізочу, вулиця Богдана Хмельницького. Голосуємо пакетом.
Антонюк. За. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За.
А чи називати?
Тишкова відсутня.
Відсутня.
Відсутня, я пишу відсутня.
Рішення прийнято. Переходимо до 20-го питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Максимчук ЛВ. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. В кого які будуть пропозиції? Є питання до даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Будемо голосувати.
Антонюк.
За.
Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 21 питання. Про надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер 1026. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Нема.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 22 питання. Про встановлення земельного сервітуту, укладання договору сервітутного землекористування на земельній ділянці, кадастровий номер останні цифри 1077. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійної комісії. Є потреба розглядати?
Нема.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 23 питання про встановлення земельного сервітуту та укладання договору сервітутного землекористування на земельній ділянці, кадастровий номер, останні цифри 1119. Даний проект рішення було розглянуто на засіданні постійної комісії. Є потреба розглядати дане питання? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк.
За.
Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан. Янич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
Відсутня.
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 24 питання. Про прийняття земельної ділянки, кадастровий номер, останні цифри 0127, у комунальну власність Міської селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк.
За.
Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Янич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Вийшла.
Відсутня.
Шепельчук.
За.
Мгм.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 25 питання. Про включення до переліку земельної ділянки для продажу права оренди на аукціоні та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 07 га в селі Дермань 2. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк.
За.
Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Янич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова вийшла. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 26-го питання. Про включення до переліку земельної ділянки для продажу права оренди на аукціоні та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в селищі Мізоч, вулиця Заводська. Даний проект рішення було розглянуто на засіданні постійної комісії. Є потреба розглядати?
Нема.
Немає.
Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк.
За.
Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Янич.
За.
Заводовська.
За.
Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук. За. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук. Тишкова.
Тишкова
Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 27 питання. Про дозвіл на розроблення про дозвіл на проведення благоустрою земель комунальної власності в селищі Мізоч по вулиці Богдана Хмельницького. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Янич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова вийшла. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до 28 питання. Про дозвіл на поділ земельних ділянок комунальної власності, кадастровий номер, останні цифри 0022. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Переходимо до голосування.
Антонюк. Білінський.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Янич.
За.
Заводовська. Кухарець.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Мороз.
За.
Нечипорук за. Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова вийшла. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання 66-ї сесії, позачергової сесії розглянуті. Всім дякую за роботу.
Підписи.